Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можете собі сідати на лавку, в крісло. Ми з вами завершили хресну дорогу і будемо мати собі такі невеличкі роздуми, розважання над своїм життям, над життям християн. Ми наближаємося з вами поволі до великого свята, свята Воскресіння Христового. І до цього свята нас з вами готує цей великий сорокаденний піст.
Піст є особливим часом, часом покаяння. Ми в пості молимося різні такі молитви, хресну дорогу, яку щойно з вами молилися. В пості ми б'ємо поклони, молимося літургію на передосвячених дарів. В пості більшість людей приступає до святої тайни покаяння, щоби гідно і достойно себе приготовити до цього великого свята Воскресіння Христового. Ми будемо готувати свої домівки, будемо прибирати в них, чистити, правда, приводити в лад, готуючись до святкування цього свята, свята Пасхи. Але, дорогі браті і сестри, наскільки важливо є приготовити свою душу, наскільки важливо є приготовити своє серце, щоби гарно, гідно і достойно зустріти свято Воскресіння Христового. І ось ми з вами сьогодні собі будемо мати такі роздуми. Роздуми над життям нас, християн. Дуже часто, коли ми собі роздумуємо про святих, ми дивимося на їхні ікони і бачимо їх такими дуже досконало зображеними. Бачимо святих апостолів, бачимо апостола Петра, апостола Павла, бачимо святого отця Миколая, зображеного на іконах, бачимо святого пророка Івана Хрестителя, такого постника, строгого, худого, правда? Бачимо наших святих, зокрема, мабуть, отець Омельян Ковч і його мощі. Бачимо святих, які дуже праведно виглядають, як у святі на цих іконах. Але, дорогі браті і сестри, ми собі сьогодні візьмемо до уваги одного такого апостола, важливого апостола, першого серед усіх, апостола Петра. І ми трошки роздумаємо собі про його життя. Побачимо, а який цей був апостол, як його зображають на іконах, такого поважного чоловіка у старших роках. У руках що він тримає? Ключі. Ключі, символічні ключі Царства Небесного. Бачимо апостола і собі уявляємо як великого надзвичайного чоловіка. І думаємо собі не раз, де нам до нього осягнути.
Ми не можемо бути такими, як апостол Петро. Це був чоловік особливий, це був чоловік надзвичайний, це був чоловік святий, великий, потужний, могутній. Якщо йому Христос довірив так багато, якщо йому Христос довірив свою церкву, кажучи: Пет Симоне, ти є скеля, Петро, на тобі я побудую свою церкву, і ворота пекельні не переможуть. Якщо Господь Бог каже до нього: я тобі дам ключі Царства Небесного, і все, що ти зв'яжеш на небі, буде зв'язане, на землі буде зв'язане на небі, а все, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Якщо Христос так багато доручає цьому апостолові, то хто ми такі з вами є проти цього великого чоловіка? Але, дорогі браття і сестри, є одна дуже важлива річ. Святими людьми не народжуються, святими людьми стають. І ми будемо бачити, що апостол Петро, він не був святим чоловіком від народження. Він ним став. Він був такий самий, як ми з вами. Він був дуже подібний до нас. Він мав сім'ю. Апостол Петро мав дружину. Апостол Петро мав дітей. Він мешкав у селі, в Капернаумі. До сьогодні його, е, залишилися розвалини його будинку, де він проживав. І над цим будинком є побудована така гарна церковця на честь святого апостола Петра. Він дуже багато працював, він не був дуже освічений, він не був дуже грамотний, розумний. Це апостол Павло мав освіту гарну, знав мови. Апостол Петро був простий чоловік, простий рибак. Ми би могли сказати на свій лад, то був простий господар. В нас господарі знаються на землі, на господарці. Апостол Петро мав свою господарку. Він був рибак. Він жив близько моря, близько Галилейського озера, великого, тому його називали морем. Він робив, ловив рибу. Він був добрим рибаком. Може, він не був дуже до кінця побожним чоловіком. Але він знав, що він має дружину, він має дітей. І він мусив заробляти кожного дня, щоб їх отримати, утримати. А заробляв ловлею риби.
Дорогі браті і сестри, це не є цим він подібний до нас? Ми маємо з вами родини, чоловіка, дружину, дітей. Ми теж працюємо на землі, ми теж трудимося. Прийшла весна, будемо розпочинати свої господарські роботи на землі, садити грядки, картоплю. Ми теж будемо працювати для чого? Для добра наших родин, для нашого добра. Чи не є ми цим подібні до апостола Петра? Є. І ось коли одного разу апостол Петро ловив рибу, він дуже добре знався на рибі, він був добрий рибак, він ловив рибу, і слідом біля того озера Галилейського ішов Ісус Христос. І він каже до нього: Симоне, залиши ті сіті і ходи за мною. Я зроблю тебе ловцем людей. Ти будеш ловити людей у сіті Царства Небесного. Ти будеш ловити людей для життя вічного. Тому передувала ще цікава історія. Петро із своїм братом, із іншими чоловіками цілу ніч ловили рибу і нічого не впіймали. Не було жодного улову. В нас теж деколи так є. Хто любить ловити рибу, може цілий день зранку просидіти цілу ніч і нічого не впіймати. Ми можемо щось посадити на землі, і воно нам не виросте. Ми можемо щось посадити, воно виросте, але піде буря, піде град і знищить весь наш урожай. І ось подібно Петро цілу ніч трудився і не впіймав нічого. І ось тут Христос йде, невідомий для нього чоловік, і каже до Петра: ану запливи на глибину цього озера і закинь ще раз свої сіті. Петро каже: та я закидав вже, учителю, каже, та я цілу ніч ловив рибу. Я цілу ніч закидав сіті і нічого не міг впіймати. Я цілу ніч трудився, я вже змучений, вже сонце в зеніті, день, обід, треба йти обідати. Хто в обід ловить рибу, нічого не впіймаю. Але каже, на твоє слово я спробую закинути сіті. І що ми знаємо? Сіті рвалися від риби. Вони мусили покликати ще один човен, щоби наповнити його рибою. Вони ще ніколи в житті не бачили такої великої кількості риби за один раз зловленої.
І Петро бачить, що це якийсь особливий чоловік. Він каже до нього: Господи, відійди від мене, бо я є грішний. Відійди від мене, бо я грішна людина. А Христос каже: ходи за мною. Христос кличе його, і ми дуже часто говоримо про покликання. Апостол Петро мав це покликання від самого Ісуса Христа. Ми дуже часто говоримо, що покликання має кожен священник, кожен монах, монахиня, до духовного життя, покликання до монастиря. Але, дорогі браті і сестри, кожен з нас теж має своє покликання. Кожен з нас тут присутніх теж є покликаний. Покликаний Господом Богом до того чи іншого заняття. Хтось має сім'ю, дітей, є покликаний бути добрим батьком, доброю матір'ю, доброю бабцею, добрим дідусем. Хтось є вчителем, і його покликання бути добрим вчителем, передавати навчання дітям, але не лише навчання, але і передавати їм оце вміння бути доброю людиною. Хтось є покликаний бути лікарем, лікувати людей, не шкодити, але лікувати. Хтось є покликаний бути агрономом, вести працю на полі. Кожен з нас має своє покликання, яке маємо в житті зреалізовувати.